Перша вправа совеня. Погляньте, як виконується ця вправа. А тепер погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, нахили головою вправо та вліво. Один нахил вліво, два прямо, три вліво, чотири прямо. Вправу почали.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили.
Наступна вправа мавпочки. Погляньте, як виконується ця вправа. А тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка. На 1 піднімаємо плечі вгору, на 2 опускаємо, на 3 піднімаємо, на 4 опускаємо. Руки на поясі. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа пінгвіни. Погляньте, як виконується ця вправа. А тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. 1. Піднімаємо пряму ногу вперед, 2. Махом відводимо назад, 3. Знову вперед, четверте вихідне положення.
Вправу почали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Закінчили.
Наступна вправа фламінго. Подивіться, як виконується ця вправа. А тепер ще раз подивіться: вихідне положення, основна стійка, підскакування з ноги на ногу, високо піднімаючи коліна і витягуючи носок. Вправу почали. Наступна вправа жираф. Подивіться, як виконується ця вправа.
А тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, сидячи, руки в опорі позаду. 1 підняти ноги прямі догори, 2 зігнути в колінах, 3 знову випрямити, четверте вихідне положення. Вправу почали.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили.
Наступна вправа кенгуру. Погляньте, як виконується ця вправа. Тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка, стрибки на двох ногах, ноги схресно, ноги нарізно. Вправу почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили.